Я хочу передати через фотографію важливість тіл людей, які постраждали внаслідок війни.
Залетіла під мою кожу, вирвала, і отут вилетіла, і кусок залишився.
Їх тіла – це історія, і вони розповідають, що відбувається з нами. І я хочу, щоб вони побачили себе цілісними і красивими, і щоб суспільство сприймало їх цілісними і красивими.
Я постійно думаю про останню задачу, типу, і про те, що можна було змінити, як можна було б змінити. В тебе там підсвідомо вискакують якісь там якби причини того, чому ти знаходишся в тому стані, в якому ти зараз знаходишся.
Дуже гарно.
Аполлон. <laughs> Ну, гарний тюк. Що там?
Ну, мені стидно перед дружиною було, дуже, ну, перед малим особливо. Тому що він, напевно, хотів батька з руками, а я не змог до нього прийти з руками.